Покарають усіх: задирак за хуліганство, а патрульних за бездіяльність. Так керівництво Нацполіції відреагувало на інцидент, що стався вчора в Миколаєві. Вчора в центрі міста п'яні мажори влаштували безлад, лаялись, кидались на людей і побили таксиста. А поліція, яка приїхала на виклик, не вгамувала хуліганів. Вчора в мережі з'явилось відео скандальної історії, а сьогодні правоохоронці продовжать розбір польотів.
Чтобы такого не было, соберем какое-то видео.
Мы хотим, чтобы полицию уважали, чтобы она имела хороший авторитет, а не так, что люди буянят, нецензурно лайка в общественном месте. Приехало 4 патруля, 12 человек, и все ходят, не знают, что с ним делать.
Миколаївці обурені тим, що сталося минулої ночі в самісінькому центрі міста. За поясненнями, люди прийшли до очільника патрульної поліції. Той виправдовується.
Где-то какой-то страх, где-то, может быть, где-то, ну, психологически где-то были не готовы к данной ситуации. Мы это видео отберем, посадим личный состав в актовом зале и будем это видео показывать и комментировать, для того, чтобы в дальнейшем таких ошибок не было.
Ось це відео, яке збурило всю Україну. На ньому п'яний задирака бешкетує просто на очах десятка патрульних. За кілька хвилин до приїзду поліції чоловік розбив автівку таксистові, а потім почав кидатися на простих перехожих. Тим часом кілька екіпажів поліції осторонь спостерігають за хуліганом, ба більше, зовсім не реагують на образи та матюки у свій бік.
Так крепите его, что вы смотрите на него? У вас что, наручников нет или что?
На вимогу обурених людей копи молодика таки вгамовують, та на допомогу вибігає товариш і миттєво кидається на чоловіка з натовпу. Патрульні знову розгублені.
Что вы смотрите? Арестовывайте его. Что, не видите, что они неадекватные или что?
Эти люди были настолько не в адекватном состоянии, то есть они даже не реагировали, что это вообще представители власти, начали кидаться на прохожих, да и вообще просто на людей начали кидаться, обзывать нецензурной бранью.
Все відбувалось на очах у Олега. Він і зняв все дійство на камеру мобільного. Чоловік каже, патрульні, ймовірно, розгубились, коли побачили поруч із п'яними молодиками крутого позашляховика.
Они вообще никак на это не реагировали. То есть они, я не знаю, они в каком-то трансе. Они, наверное, либо испугались, увидев его машину.
Машина, про яку йдеться, розкішний білий «Мерседес». Один з хуліганів – його власник. Це 32-річний підприємець Геннадій Симов. Активісти певні, поліціянти побоялись ставати з ним до суперечки.
Я не хочу говорить, что там, ну, был Мерседес, как бы мажоры, не мажоры. В принципе, действия патрульной полиции должны быть Равны ко всем.
У нас в городе так заведено, встречают по одежке.
Вікна намагались відшукати того самого бізнесмена, та за адресою реєстрації його фірми звичайна квартира. Її мешканка, літня жінка, ні сном, ні духом про Симова. Здравствуйте. Скажите, а Геннадий Симов тут есть такой?
Такого никогда не было.
И не было никогда?
Первый раз слышу фамилию.
Його товариш, той самий, якого поліція все ж таки відвезла до відділку, це 26-річний Артем Слободяник. Проти обох поліція відкрила карне провадження.
Відносно двох учасників конфлікту вирішиться питання про оголошення їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Сьогодні обидвох викликали на допит, та до поліції вони так і не з'явились.
Учасники конфлікту сьогодні не з'явились до слідчого для проведення слідчих дій, тому наразі їх місце знаходження встановлюється. Якщо найближчим часом вони не з'являться, чоловіки будуть оголошені у розшук.
За фактом бездіяльності копів теж проводять перевірку. Очільник Миколаївської патрульної поліції погоджується, що його підлеглі діяли непрофесійно.
Но по факту то, что я видел на видео, там налицо было 173 дрібне хулиганство, нахождение в состоянии алкогольного опьянения в общественном месте. Обязаны были изолировать данных правонарушителей от общества.
Самі патрульні спілкуватися з журналістами відмовилися. Всі вони від роботи відсторонені. І, за словами керівництва поліції, після проведення службової перевірки будуть звільнені. Ірина Зейка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».